Друзі, всім привіт! Мене звати Аня і я дуже вас рада знову бачити на своєму парфумерному каналі. Сьогодні, як і обіцяла якийсь час тому, хочу торкнутися теми ноти мигдалю в парфумерії. Я особисто дуже люблю мигдаль в парфумерії, взагалі люблю гурманіку, а прийнято вважати насправді, що нота мигдалю, от мигдаль вважається одним із таких першовідкривачів гурманського напрямку в парфумах. Що ж стосується самого мигдалю, то його батьківщиною вважається Середній Схід. Плоди вперше почали вживатися в їжу в Єгипті. А завдяки грекам і арабам у п'ятому столітті мигдаль з'явився в Європі. В середньовіччі почав широко використовуватись в гастрономії, особливо для виготовлення мигдального молока та десертів. Маленькі мигдалеві горіхи мають безліч властивостей. Вони здавна використовувались в індійській медицині, цінувались за вміст білків та калію, здатність знижувати холестерин. А завдяки магнію, якого також багато в цих горіхах, мигдаль ще й прекрасний антидепресант. Погодьтеся, в наш час це дуже важливо. Що ж стосується парфумерії, то тут дуже цікаво, незважаючи на сильний яскравий смак, неможливо отримати есенцію саме з мигдалю. Тож парфумерам довелось викручуватись і використовувати, наприклад, кісточки абрикосів, а також синтетичні молекули, такі як геліотропін. А потім вже, звичайно, виявилось можливим використовувати масло гіркого мигдалю і інтегрувати його у формули. Як би там не було, це все на сьогоднішній день дає нам можливість насолоджуватися мигдалем у парфумерії у абсолютно різному звучанні. Тому що є композиції, де мигдаль звучить такими гіркими, аж ціанідними акордами, а є мега-гурманські з дуже солодким, смачним мигдалем. Також є композиції з пудровим мигдалем, такою мигдальною пудрою, це той самий геліотропін працює. І також є композиції, в яких мигдалеві ноти звучать ось цим лактонним, таким кремовим мигдальним молочком. І от оскільки мигдальне масло виробляють не тільки з мигдалю, а ще із кісточок абрикосів, персиків, слив, вишень, то тут би мені відразу хотілося б швидко так згадати про е, два аромати.
Перший – це Sunshine Amouage, цей життєрадісний красунчик, в якому є османтус і є мигдаль. Але мені ось там якраз відчувається абрикосова кісточка. Тобто є ось цей запах абрикосів і ем, абрикосових кісточок саме. Дуже життєрадісний, позитивний, дуже красивий парфум. Я вже про нього розповідала в своєму огляді на парфуми Amouage, тому не буду довго на ньому зупинятися, але там дійсно дуже красиво обіграна саме мигдальна нота. А ось другий парфум теж дуже цікавий, це BDK Rouge Smoking. І тут мигдалю немає. Але тут є геліотроп. І от коли я згадувала про ось ту, про геліотропін, так, то якраз от він дає в парфумерії часто мигдальне таке звучання, мигдально-пудрову ноту. І ось тут саме це і відбувається. Тобто тут вишня поєднана з цим геліотропом і також з квасолькою тонка, яку теж дуже часто змішують саме з мигдалем у парфумерії, в таких гурманських парфумах. Тому ось для мене особисто BDK Rouge Smoking – це не стільки парфум на вишневу тематику, як на таку красиву фруктово-мигдальну пудрову тематику. Тому, якщо ви таке любите, то придивіться до нього. Тут дійсно така солодка вишнева кісточка саме для мене, а не вишні самі. Так. Ну і тепер перейдемо до інших парфумок з мигдалем. І першим у цій підбірці буде Hypnotic Poison, бо саме він наштовхнув мене на думку в минулому відео про те, щоб зробити підбірку мигдальних парфумів. Ем, і тут дійсно дуже красивий мигдаль з ваніллю та білими квітами. Це така окутуюча, дуже легенька, майже прозора шаль. От за текстурою це для мене органза. Тобто він такий, ем, пере, такий, знаєте, що переливається, так красиво лягає, прозоро, але не те, що прям невагомо, а м, дуже так елегантно, гарно. І цікаво те, що я насправді зуміла в ньому почути цілий букет білих квітів, якраз коли тестувала його паралельно з іншими мигдалевими ароматами. Тобто, якщо от так ніби до нього підходиш, ну, я його більше завжди сприймала саме як мигдаль з ваніллю. І ось тільки при якихось паралельних затестах, коли я робила ось цю мигдалеву підбірку, я тут реально почула білі квіти. До того ж дуже красиві, і це ті білі квіти, які є у Pure Poison Dior. От реально ті самі, тільки тут вони якраз не самі, а ще із цими ванільно-мигдалевими нотами. Тому, знаєте, я його після цього полюбила ще більше, бо він для мене перетворився просто з мигдальної такої гурманіки в дуже цікаву композицію, в гурманіку з білими квітами. Ну, чудо ж! Наступний парфум, який я вам зараз покажу, дуже дорогий для мене, бо це мій перший нішевий парфум взагалі. І це Serge Lutens Datura Noir. Тут теж мигдаль з туберозою, знову ж таки з геліотропом і ще й з кокосом. Все разом звучить для мене просто божественно. Звучить дійсно як нічний дурман, як жимолость. Це такий, знаєте, цей солодкаво, ем, тропічний, такий дуже гарний аромат, так як пахнуть ось ці нічні квіти в червні, вночі, які розпускаються і цвітуть тільки вночі. І ти можеш сидіти і просто насолоджуватися їх ароматом, зоряним небом. Одним словом, він дуже такий містично-романтичний, я б сказала. І що цікаво, що мигдаль себе тут дійсно проявляє досить по-різному. Влітку, коли тепло, коли це червень, він більше так закремлюється завдяки кокосу, на мій погляд. А от взимку, коли холодно, він стає тут таким колюченьким, з геліотропчиком, то він таким стає навіть трішечки гіркувато-ціанідним. А більше я тоді чую саме пудри, і мені це менше подобається. Тому для мене це такий чисто літній парфум, і я вже не можу дочекатися літа, щоб ним насолоджуватися. В цій підбірці я просто не можу не згадати творіння Франсиса Куркджана Baccarat Rouge п'ятсот сорок саме в версії екстракт. Бо саме ця версія з мигдалем, і саме мигдаль її відрізняє від класичної бакари, і саме цю версію я дуже люблю. Мигдаль тут ем, солодкий, гурманський, він поєднаний тут з сірою амброю, з шафранчиком. Це все надає йому якогось такого нового, свіжого, класного звучання, як на мене. І ну, це Я розумію, що це якби парфум дуже на поціновувача, будемо казати, але я особисто його люблю саме в цій версії. Е, особливо він мені подобається в таку, знаєте, сонячну, але, будемо казати, таку вітряну погоду. Він тоді дійсно дуже красиво шлейфить, розкривається, гарно звучить. Тому чекаю весни, сонячних днів і так, щоб було трішки вітряно. Отже, тут мигдаль у нас з амброю в поєднанні, з деревиною і з е, шафраном. А зараз покажу вам парфум, про який говорять, що він е, трішечки навіть нагадує ту ж саму Бакару. І я теж знаходжу в ньому е, деяку подібність, мінімальну насправді. Е, в ньому немає тієї суперечливості, яка є в Бакарі. Е, цей парфум я вам ще не показувала, мені здається, бо це е, відносна новинка в моїй колекції, це Van Cleef and Arpels Bois d'Amande. І це мигдаль супергурманський, суперсмачний, з такою величезною дозою ванілі. І оця мигдалева пудра, такі оці мікрочастинки мигдалю разом з ваніллю, вони от якраз розсипані на кедровій підложці, на кедровому дереві. І мені здається, що, можливо, ось ця комбінація мигдалю саме з кедром, з кедровим деревом дає, можливо, якусь таку подібність, тобто він ніби перекликається якраз з Бакарою Руж в екстракті. І от саме про цей парфум я б сказала, що він такий, що нагадує мені трішки марципани, такі марципанові цукерки, дуже гурманський, він дуже шлейфовий, він дуже класно шлейфить, він дуже стійкий на мені. Така, знаєте, от марципанова ця мигдальна хмаринка дуже піднімає настрій, і він теж дуже гарно звучить саме в таку прохолодну вітряну погоду. Це, напевно, його час, тому із задоволенням ним користуюся саме ось зараз. Коли я купувала Bois d'Amande, то насправді мені довелося вибирати поміж ним і ще одним парфумом, який вкрав моє серце. Поки я підбирала парфуми до цієї мигдалевої підбірки, я познайомилася з Tardes від, від, від Carner Barcelona. І Він впевнено став у мій е, вішліст. Це сто процентів, що я прям його дуже хочу. На старті він трішечки незрозумілий, і це мене спочатку ніби відлякало. Але він починає дуже швидко розкриватись і перетворюється на дуже ніжний, такий кремово-фруктовий мигдаль. Тут мигдаль поєднаний з багатьма іншими компонентами. От в тому ж Van Cleef, так, там зовсім невелика піраміда, тобто там дійсно таке звучання, деревина, мигдаль, ваніль, ну, якби все. Хоча дуже гарно зроблено, через те я його купила. А ось в Tardes тут і мигдаль, і квіти, бо тут і троянда, і герань, і дерево, і слива. Тобто є ось цей фруктовий такий акорд, якась кислинка сливова. До речі, тут ще є сельдерей. Не, не впевнена, що я його можу розпізнати, але він заявлений. Також тут є квасолька, це фасолька тонка і геліотроп, який знову ж таки, бачите, з'являється у нас в поєднанні з мигдалевою нотою і надає такої ніжної пудровості. А парфум дуже спокійний, такий врівноважений, елегантний. І ось саме завдяки таким трішечки квітковим, трішечки фруктовим цим сливовим ноточкам, він ем, такий цікавий, тобто є в ньому ось ця цікавинка, він зовсім не нудний і дуже-дуже класно звучить в цілому. Тому ось кому, наприклад, Van Cleef енд Arpels заголосний, то Tardes, мабуть, був би ідеальним варіантом. Дуже врівноважений, дуже красивий мигдальний аромат. Казали ми вже про те, що аромати з мигдалем не завжди солоденькі, такі приємні, гурманські, а бувають і прям такі гіркі, цианідні, такі серйозні парфуми. І чомусь на мій ніс саме таким от гірким мигдалем виявився, знову ж таки, від бренду B D K Velvet Tonka. Це, ну, так, тут мигдаль в головній ролі, і тут дуже такий ем, старт гучний, як на мене. Це от самий гіркий мигдаль з тих, що я тут пробувала, і з тих, що в мене є.
Тут прямо от така ціанідність мені відчувається, такі, таке гірке мигдальне масло, як есенція, знаєте, яку от ми можемо додати, там, наприклад, коли готуємо щось, випікаємо, ось ця есенція, вона настільки концентрована, що пахне саме так, в ній є ось ця гірчинка. До того ж, тут в піраміді ще є тютюн, тому, можливо, це ще більш так впливає на цю композицію таким чином, що от я відчуваю її як таку прям гірку і складну, важку для мого сприйняття, ще й смоли тут є. Отже, ось цей якраз Velvet Tonka мені не підійшов. Він потім все-таки затихає, трішки всідається і перетворюється на таку мигдалеву пудру. Ну, але ж чекати до мигдалевої пудри <laughs> кілька там годин не бачу сенсу. Але він красивий і дуже гарно зроблений. Тому, якщо, наприклад, ви любите та саме такий гіркий ціанідний мигдаль в парфумерії, то мені здається, що це теж чудовий варіант, бо він цікавий саме от завдяки цим поєднанням з квітами, і з смолами, і з тютюном. Ну і до того ж тут теж в базі та сама квасолька тонка є, тобто там є щось і гірке, і солодке, ну, напевно, цікавий, однозначно вартий уваги. Відразу скажу про ще одну свою знахідку мигдалеву, яка мені не зайшла, хоча е, мені дуже подобається цей флакон. Це Tulaytulah від Majda Bekkali. Піраміда дуже цікава. Сам по собі задум теж неймовірний, тому що тут мигдаль поєднується з шкірою, навіть не зі шкірою, а з замшею. Цей парфум присвячений іспанському місту Толедо. І стартує він ось цією мигдальною пастою, такою справжньою мигдальною пастою. Але дуже швидко вам цю пасту намащують, от як на мій ніс, то на такий величезний, величезний шматок грубої шкіри, навіть не замші, для мене це саме шкіра. І відправляють вас <laughs> з цією мигдально-шкіряною канапкою сісти десь у тіні кипарисів, ще й притрушують це все анісом зверху. Тобто я розумію, що це дуже гарно, що це дуже красиве поєднання мигдалю з замшею, дорого це звучить, і красиво і цікаво, просто не моя пісня. Тобто мені не зайшов цей парфум, для мене це трішки занадто.
Оскільки в мене взагалі якісь складні відносини з замшою і, і шкірою в парфумерії. Але хто таке любить, знову ж таки, мені здається, що варто звернути на нього увагу. Ну і плюс ще ці красиве, красивенні такі флакони у них. Ну, тепер, коли я вже вам розповіла про ті аромати мигдальні, які мені не зайшли, покажу ті, які сподобалися. Е, знову ж таки, тут буде парфум, в якому вже заявлений не сам мигдаль, а саме мигдальне молочко. І мені дуже подобається ця нота в парфумерії. Це Rolling in Love by Kilian. Цей парфум був переформульований, і я вже вам розповідала тут свої е, пристрасті по цьому парфуму, як він мені подобався у е, якраз версії до переформулювання, коли саме там було більше цього лактонного, такого приємного кремового мигдального молочка і менше пудри. Бо тут саме мигдальне молочко поєднано з амбретою, з туберозою, з ваніллю, але ще й з ірисами. І ось ці іриси, вони мені в новій версії дають дуже багато пудровості, яка мені реально не подобається. Вона мені здається такою трішки гіркуватою, якоюсь терпкуватою, пильною, я б сказала. Тому е, я була, ну, трохи розчарована цим переформулюванням, але сам парфум неймовірно гарний, він елегантний, він такий красивий, він так гарно розкривається. Він не дуже шлейфить, тобто це парфум для вас і для людей, які дуже близько до вас, але він такий політкоректний, і це мигдальне молочко тут просто от ідеально звучить на початку. Якби не ця пудра, от він би вже сто відсотків був у мене, або принаймні у мене в хотілках. Бо початок у нього дуже гарний. Е, такий же він лактонний, такий гарний, такий м, приємний, як такий дорогий догляд, знаєте, і в той же час є трішки гурманіки. Фантастичний аромат. Правда, мені дуже подобається. Е, тому, якщо вас е, пудра в парфумерії не лякає так, як мене, е, то варто його протестувати. Але, знову ж таки, я вже вам казала, що завдяки цьому парфуму я таки підійшла до поличок Кароліни Еррери, і там я для себе знайшла, ну хай не замінник цьому парфуму, але все-таки щось максимально подібне, і це була Good Girl від Кароліни Еррери, саме класична версія. Так, я тут відкрити його не могла знову.
Отже, Кароліна Еррера, Good Girl, і це якраз теж аромат про мигдаль, цього разу в поєднанні з какао, з квасолькою тонка, знову ж таки з туберозою, там з білими квітами, також з шоколадними праліне. Тут дуже велика піраміда, я не пам'ятаю, що там ще є. І ось тут це солодкий, гурманський, дуже жіночний, фемінний парфум. І тут вже нема ніякої пудри, тут немає отих ірисів, ірисів, тут немає жодної геліотропу, тут, тут, тут немає жодного натяку на пудровість, і мені це подобається, бо тут більше ось цієї такої, тут такий цей вологий такий мигдаль, приємний, такий мусовий, кремовий, вершковий. Це от прямо, ну я не знаю, це прямо якесь мигдально вершкове морозиво справжнє. Ну і десь там поряд стоїть букетик білих квітів, звісно. Він дуже стійкий, він дуже шлейфовий, дещо голосний, тобто він не такий політкоректний і елегантний, можливо, як Rolling in Love, але все-таки він дуже-дуже гарний і мені дуже він сильно подобається. Фантастичний мигдаль. І от саме це для мене мигдальне молочко чи от мигдальне морозиво, мус, лактонний мигдаль. Ну і закінчу я цю підбірку таким найбільш гурманським, найбільш солодшим мигдалем, який я знаю. Це Xerjoff Casamorati Italica. В мене він досі у відливанті. І це от дійсно такий абсолют зимових свят для мене. Це дуже смачний мигдаль в поєднанні з молоком, отже він такий лактонний. Також з цукерками, ці цукерки «Золотий ключик» чи карамельки, ось ці тофі, знаєте, іриски. Також, звичайно, тут є ваніль, і, до речі, ваніль мені тут дає такий трішечки алкогольний, такий лікерний аспект. Тому в цілому вся композиція звучить прям так дуже радісно, дуже святково, приємно і дійсно от відносить до десертів. Дуже гарно, дуже смачно, хочеться його з'їсти, випити, об, облитися цим парфумом і поринути в таку атмосферу безтурботної радості, такого навіть шалу трішки, ось цих новорічних свят, новорічних приємностей. Отже, ось приклад ідеального гурманського мигдалю, на мій погляд.
На цьому моя підбірка закінчується. Я для себе переконалася вкотре, що дійсно мигдаль може бути дуже різноманітним у парфумах, він може звучати дуже по-різному, поєднуватися з різними компонентами, але в основному для мене, на мій ніс, це завжди гарні поєднання, бо я розумію, що я справді люблю цю ноту в парфумерії. Ми побачили, що він може поєднуватися і красиво і зі шкірою, і з деревиною, звичайно, з ваніллю, з геліотропом, бути пудровим, гірким, ціанідним, солодким, приємним. Кожен, я думаю, може для себе знайти ідеальний мигдаль в парфумерії. Будь ласка, якщо ви додивилися це відео до кінця, поставте, будь ласка, мені лайк, мені буде дуже приємно. Підпишіться також на мене, якщо ви не підписані ще на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. І, будь ласка, також пишіть коментарі, бо мені завжди дуже приємно бачити зворотній зв'язок від вас. Напишіть, чи є у вас парфуми з ноткою мигдалю, який саме мигдаль ви любите. І взагалі пишіть будь-які коментарі, завжди рада їх почитати і відповідати на них. Сподіваюся, що зустрінемося зовсім скоро. Залишайтеся зі мною. Нехай все у вас буде добре. Па-па!